Доброго дня, любі мої глядачі! Дякую, що зайшли, дякую, що дивитесь. Давно з вами не спілкувалася, давно не випускала відео. Були у мене важливі справи, так що не було змоги не придбавати щось новенького, ні тим паче знімати відео. Але зараз я вже звільнилася від своїх справ, і в мене є невеличка покупочка, якою я з вами зараз поділюся. Хочу сказати, що це буде статуетка в колекцію моїх фарфорових статуеток. Хотілося б також прикупити щось таке цікаве з посуду, але достойного я не знайшла. Хотілося б таке купити щось гарненьке, щоб радувало мене, але нічого не знайшла. Але сподіваюсь, в подальшому щось все-таки мені попадеться, я обов'язково з вами поділюсь, покажу вам. Ну, а зараз давайте почнемо. Ось таку статуетку я придбала. Дівчинка з куманцем або український сувенір. Така статуетка дуже розповсюджена, часто зустрічається. Зараз її можна ще придбати на площадках торгових, і ціна доволі таки доступна. Нормальна ціна, так що, хто збирає статуетки, рекомендую прикупити таку дівчинку. Така розповсюджена статуетка, і я подумала, чого це до сих пір у мене її в колекції немає. Треба придбати. І почала шукати в інтернеті. І ось знайшла. Це така наша україночка в українському національному вбранні, дуже гарний ручний розпис, така різнокольорова, дуже яскраві фарби. Статуетка така немаленька, висота її складає 19,5 см. Дівчинка держить куманець, розглядає його. Це, мабуть, і є український сувенір. На куманці ми бачимо також трішечки розпис позолотою. На самій дівчинці позолоти немає. Ось такі яскраві фарби. Я знайшла таку статуетку більш раннього періоду. Подивіться, яке тут клеймо полонне ЗХК. Це 60-ті роки. Так хотілося знайти більш старішу статуетку, саме з таким клеймом. Ось давайте ще раз розглянемо. Така красива дуже дівчинка. Прізвище скульптора Бобік, але, на жаль, не знаю, чи це жінка, чи це чоловік, ніякої інформації я не знайшла, не знайшла навіть імені цього скульптора. Може, погано шукала, але хотілося б трішечки володіти якоюсь інформацією, але не вдалося мені. Так що ось така у мене була покупочка. Пишіть коментарі, ставимо вподобайки, кому сподобалося. Підписуємось на мій канал, хто ще не підписався. І до нових зустрічей на моєму каналі. Бажаю вам всього-всього найкращого. Пока-пока!